Будь ласка, числа двадцятий розділ. Був такий період, може хтось чув такий, Мойсей вивів ізраїльтян із полону єгипетського. І от ідуть вони по пустелі, і такий період написано, зараз Богдан відкриє, двадцять, о, там сама історія, да. Там дивись, ну десь п'ятий там. І пішли ізраїльські сини, весь збір, пішли вони, пішли, ішли, йшли в пустелі, і зрозуміли, води нема. Нема води. І почали вже, ну, пробачте, трошки підгружувати Мойсея. Люди, ну, вибачте так. Нащо ти нас сюди привів? Щоб ми тут загинули всі. І Мойсей такий трошки стурбований, він пішов помолитись Богу. Господи, що робить? Біда, мене поб'ють камнями, ну, задавлять мене так от, по-простому. І Бог йому сказав, там написано, ну читай. Відкрий трошки далі, де? Він сказав, підійди до скали. Я не пам'ятаю вірш. Бог сказав Мойсею, ти підійди до скали і скажи слово. І піде вода. Ну Мойсей, так може на емоціях, я не знаю, що його побуджувало, але він не, не, не сказав слово, а він взяв палку і ударив три рази. Більше всього на емоціях. Він вдарив по скалі, і потекла вода. Напились всі, скотина, люди, всі напились. Но саме головне, що я хотів звернути увагу. Останній вірш. Останній вірш. Ні, не останній. Бог сказав, ви не явили святості моєї. Бог засудив. І Бог особливо звернув увагу на дії Мойсея. Бог сказав Мойсею, ти тільки слово скажи до цієї скали, до гори, і потече вода. А Мойсей ударив палкою. І Бог на це звернув увагу. І було дуже тяжке покарання від Бога. І там написано так. Бог сказав їм, за те, що ви не явили моєї святості. Я хотів би іменно особливо на це звернути увагу. За те, що Мойсей і Аарон не з'явили Божої святості. Їм було покарання. Бог сказав, ви не війдете в ту землю, куди ви йдете. Інше місце. Іоанн в першому розділі, по-моєму, перший, перший розділ, він пише. Коли ви кажете, що ви не грішите, По-українському ви брешете. І Бога представляєте невірно. Перше Івана, да. І от на ці два моменти я хотів би звернути увагу. Живучи на землі, діючи, коли ми починаємо ходити в церкву, може давно ми ходили, ми, я про це говорив в прошлий раз. Я ту неділю не був, у мене там була сильна проблема, треба було допомогти, але серцем я був з вами. Я слухав потім, що Саша тут проповідав, я дивився вірші ваші, все, я слухав, але я був з вами серцем. Я говорив той раз, коли був, нас читають, нас бачать. Василь Васильович сьогодні сказав те саме. Коли ми почали ходити в церкву, люди ті, які там, о, пішов, і дивляться за нами. Я говорив, написано так, ви лист, якого читають. По, по-російському ви письмо читаємо і всіми узнаваємо. Друзі, коли ми починаємо ходити в церкву, люди за нами дивляться, і ми, на нас лягає зобов'язаність показати Бога. І яким ми його показуємо, від цього дуже багато чого залежить. Якщо ми його показуємо невірним, це трошки, трошки біда. Як його показати правильним Богом? Треба вивчати Слово Його. В Біблії написано так: Його Слово вас засудить кожного або оправдає. Його Слово. Вивчати треба Його Слово. Тільки Його Слово дає сили. Тільки Його Слово дає перемогу. Коли ми, вивчивши Його, Його втілюємо в життя, стараємося жити по Його Слову. Це Слово, яке написано в Біблії. Бог сказав, що я контролюю. Я сказав, його записали в свій час, а я контролюю, щоб воно виконалось. І воно виконується обов'язково. Обов'язково все, що написано в Його Слові, виконається все. Але, я повторюсь, на нас лежить обов'язок. Ми повинні показати тим, хто нас оточує, правильного Бога.
Амінь.
Правильного Бога. Для того, щоб його показати правильним, нам треба його розуміти, нам треба вивчати Його Слово, жити цим. І тоді Бог наш, який живе в нас, і ми його показуємо людям, от тоді буде результат. Боже благословення буде з нами. Обов'язково. Це закон, який працює. По-другому скажу, ми робимо посів, І на то, що ми посіяли, прийде жниво. Посіяли добро, посіяли якусь, ну, щось добре, воно прийде, прийде обов'язково, коли ми не очікуємо. Коли ми вже забули, вже ніякої надії, та що там, зробив та й забув. Ні, друзі, воно приходить. Шкоду зробили, вона прийде. Вона прийде, потім ми чухаємося і молимося, і просимо, Боже, та звідки воно? Та на що воно мені потрібне, де воно взялось? Друзі, в цей час ми посіяли. І воно прийде. Допоможи нам Бог. Коли ми на початках, хоч ми десь вже якийсь крокуємо за Богом, якийсь час, робить добро, вивчати Його Слово, виконувати Його, жити цим. І саме головне, сіять того Бога в людей, який є біблійний Бог.
Амінь.
І це буде ті благословіння. І коли ми прийдемо на небо, ми отримаємо за це подарунок від Бога, якусь нагороду, яку, ми не знаємо, побачимо там. Але це буде, буде обов'язково. Хай Бог допоможе кожному і благословить. Кожного з нас. Йому слава, амінь.
Амінь. Дякую, Віктор Іванович. Давайте разом прославимо.